десять голосів попереду. Але залишилася остання дільниця. І е, розрив був не дуже великий. І ця дільниця могла е, поміняти розстановку сил. Розумієте мене? Так? Через те комісія дуже довго, огинаючись, але ми фактично її переконали в тому, що потрібно, щоб вони прийняли рішення перерахувати саме по цій сто сорок четвертій останній дільниці, перерахувати бюлетені.
Тихо, товариство!
Так, Олексій?
Комісія м'ялася, але ми їх дотиснули, що це демократично, і вони проголосували. Далі,
Тихо!
далі ми знаємо, що бюлетені зберігаються у коморі. Після того, коли їх привезли, вони запечатані. Ми, значить, до комори, щоб взяти бюлетені. А жінка, яка має ці ключі, зникла.
Де він, де він знаходиться? Де він знаходиться?
Самі розумієте, чому, як і що.
Де він знаходиться, цей чорний вхід?
Виникло питання ламати двері, тому що відкладати це на завтра було неможливо. Фальсифікації були би обов'язково, це вже ясно.
Вони є.
Через те ми змусили комісію прийняти рішення доручити правоохоронним органам, присутності понятих і таке інше, виламати двері там чи як правоохоронні органи це краще знають.
Е, скляні чи ні? Скляні двері, правильно? Вилам? Добре, бачу.
Тільки прийняли це рішення, появилася жінка з ключами.
Дерев'яні фарбовані.
Ми переживали, що там могло бути будь-що, бо віти потягло якимось димом, і ми думали, що вони палять бюлетені.
У внутрішньому двориці? У дворику. У внутрішньому дворику дерев'яні фарбовані, правильно?
Виявилося, що це неправда, я це кажу.
Добре.
Принесли ці мішки, тут в нашій присутності їх розв'язали і почали перераховувати.
Добре.
Перерахували спершу Герегу, співпала а, уже у Андрія в руках бюлетень, перший бюлетень, до речі, правдивий, тому що пішов у Це Ве Ка протокол,
Протокол чи бюлетень?
Протокол.
я вибачаюсь, я обмовився, протокол пішов фальшивий. І тут треба було наводити лад. Через те перерахували Герегу, виявилося, що в неї один голос, де було дві позначки, а його не визнали недійсним. Через те його відклали, тобто в неї на один голос менше. Після цього перерахували голоси Андрія. У нього теж один бюлетень випадково потрапив іншого кандидата в депутати. Але в нього виявилося ще плюс сто десять голосів плюс. Секунду. Секунду. Секундочку. Значить, далі яка процедура? Треба, е, згідно закону, треба перерахувати не тільки двох цих претендентів, а всі. Через те там ця, ну, ну, дрібнота вже, скажімо так, але це теж забирає певний час. Вони перерахують, вони повинні скласти новий протокол, який фактично буде відрізнятися тільки на по одному голосу менше і в Гереги, і в нього. І знаєте чому? Бо там зіпсований бюлетень, а там випадковий.
А сто?
І все.
А сто?
І, і після цього, зараз, і після цього вони цей бюлетень мають скинути на Це Ве Ка. І в Андрія перемога. Вони вже нічого зробити не можуть, тому що іноземні спостерігачі, телебачення, повно людей, і це було в присутності людей.
Е, перераховані ці голоси. Через те перемога є на долоні. Тепер ще треба там врятувати щось подібне в Ляпінові ще є. І в е, Сашка на Оболоні теж ситуація дуже.
Так а в Ляпіної зараз перемога.
А все нормально, га?
В Ляпіної зараз перемога йде, йде ж на даний.
Так, да, вона йде, але теж вони вже в останній момент.
Я там була, там все нормально.
А Левченко? Дай Боже, якщо все добре.
Там, там вони мають.
Що?
Що нам тут робити?
Нічого, постоїте ще трошки, хай вже повністю буде прийнято рішення.
Що з тими бандюками, що всередині?
Не бити поки що.
Добре.
Я виграв вибори.